Відеоролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Будемо замінювати наконечник рульової тяги лівий торгової марки BGA, артикул SR7309. Ось так воно проходить в такому герметичному упакуванні. Також бачимо, що є захисний корпус пильника. Будемо міняти на Renault Laguna другого покоління з мотором 1.9 дизель. Щоб це зробити, нам необхідно зняти колесо зліва, зачистити від бруду та ржі, скажімо так, цю гайку, відкрутити, зняти наш рульовий наконечник, попередньо ще тут відкрутивши. І далі навпаки ставимо відповідно, і потім після чого їдемо на розвал сходження. Загалом встановили рульовий наконечник, зажали гайку тут, наживили, попередньо наживили на рульову тягу і потім зажали там вже кінцеву контргайку. Тому установка рульового наконечника являється завершеною.